Кажуть, більшість рідко помиляється. Фільми, на які ми подивимося сьогодні, не лише займають високі місця в рейтингу IMDb, але й були оцінені шаленими 11 мільйонами глядачів. З вами головний герой, і ми продовжуємо вивчати сайт IMDb у пошуках світових скарбів кінематографу. Харакірі – це японська історична драма 62-го року, поставлена режисером Масакі Кобаясі за романом Ясухіко Такігуті. За сюжетом Ронін, що називає себе Ханшіро Цугумо, якому вже не сила переносити ганьбу убогого існування, з'являється в резиденції свого пана Хіконе і наполягає на дозволі вчинити ритуальне самогубство у його дворі. У ті дні подібна вимога була поширеним засобом вимагання грошей, оскільки від Роніна відкуповувалися, щоб уникнути пліток. Але васали Хіконе бачать у цій ситуації прекрасну можливість покарати тих, хто не гідний звання самурая, і погоджуються. Радник клану Кагею Сайто розповідає Ханшіро застережливу історію. Деякий час назад інший Ронін, Мотоме Тідзіїва, з того ж клану, що й Ханшіро, прийшов у маєток з таким же проханням, і його змусили довести справу до кінця, навіть коли з'ясувалося, що меч Мотоме – це бамбукова імітація, оскільки свої справжні мечі він продав. Мотоме помер у страшних муках, намагаючись розпороти живіт бамбуковим мечем. Але Хансіро, попри застереження, повторює прохання про харакірі, адже за його намірами приховується щось більше за просте бажання покінчити життя самогубством. Широкого прокату стрічка не отримала та зібрала по світу 15 тисяч доларів, а вартість зйомок залишилась невідомою. Проте це не завадило стрічці посісти 40-е місце в рейтингу IMDb.
Тут гарно.
Обожнюю їхню музику. Боб Еліс на ударних. Я граю в джазовому оркестрі Шаферс. Це найкраща музична школа країни.
«Одержимість» – це американська музична драма режисера і сценаріста Дам'єна Шазеля із Майлзом Теллером та Джонатаном Сімонсом у головних ролях. Ще один оскароносний фільм у нашому рейтингу, який отримав премію за найкращу чоловічу роль другого плану, найкращий монтаж та найкращий звук. За сюжетом Ендрю Німан, музично обдарований хлопчик, вступає на навчання до кращої в США консерваторії. Хлопчик мріє стати великим барабанщиком. Досягти мети можна тільки потрапивши в консерваторський оркестр. Оркестром керує маестро Флетчер, викладач-садист, предмет загального страху і поклоніння. За місце барабанщика в оркестрі йде постійна боротьба між кількома претендентами, яких Флетчер нацьковує один проти одного. Виграє той, хто довше здатний витримати моральні і фізичні випробування з боку вчителя. Здається, що на фільм ніхто не покладав особливих надій, тому на прем'єрі він отримав аж 6 екранів в США. Проте це не завадило йому заробити 50 мільйонів при бюджеті в 3,3 та отримувати 39-ту сходинку в рейтингу IMDb.
Робота.
Майлз Теллер – справжнє відкриття. Джей Кей Сімонс неймовірний. Надзвичайно. Це тріумф. Кіно, що надихає. До болю реальний, небезпечний, скажений, захоплюючий, отруйний, видовищний, вибуховий, викликає мурашки, приголомшуючий, відпадний, блискучий, божевільний, сміливий.
Коли я був твого віку, мені казали, що я можу стати копом або злочинцем. Тож скажу так. Коли перед тобою пістолет, яка різниця?
«Відступники» – це видовищне поєднання кримінальної драми та трилера від видатного майстра Мартіна Скорсезе із Леонардо Ді Капріо, Меттом Деймоном, Джеком Ніколсоном та Марком Волбергом у головних ролях. За сюжетом Колін Салліван і Біллі Костіган обидва на відмінно склали іспити в поліцейській академії. Коліна ще в дитинстві взяли під крило кримінальні авторитети, такі як Френк Костелло, щоб у майбутньому мати свою людину в поліції. А Костіган – хлопець ірландського походження, у якого серед родичів багато тих, хто не товаришує з законом. Якщо Салліван був призначений у відділ спеціальних розслідувань, то для Костігана єдиний шанс стати поліціянтом – це увійти в угрупування Френка Костелло. Тепер мета кожного з них – виявити крота.
Сценарій написаний Вільямом Монахеном на основі оригінального сценарію китайських сценаристів Алана Мака і Фелікса Чонга. Картина завоювала численні нагороди, зокрема премію «Оскар» як найкращий фільм серед тих, що вийшли в прокат у 2006 році. Цікаво, що прототипами двох антигероїв є реальні люди: Джеймс Балгер, глава ірландської мафії в Бостоні, та Джон Коннолі, колишній агент ФБР, пов'язаний з мафією Бостона. Фільм добре виступив у прокаті та зібрав непогані 290 мільйонів при бюджеті в 90 та займає наразі 38-му сходинку рейтингу IMDb.
Ти обманюєш мене.
Є те, про що тобі краще не знати.
Чого чекаєте? Чи хочете, щоб він порубав мене на шматки і згодував сам? Як твоя мама? Скоро помре. Усі там будем.
Могила світлячків – це японський анімаційний фільм 88-го року, автором сценарію і режисером якого є Ісао Такахата. Написаний за мотивами одноіменного автобіографічного роману Акіюкі Носака. Дія фільму відбувається у Японії в роки Другої світової війни. Хлопчик Сейта і його молодша сестра Сецуко залишаються сиротами після одного з бомбардувань їхнього рідного міста Кобе. Не маючи куди більше піти, діти вирушають до своєї тітки. Спочатку вона погоджується прихистити дітей, але згодом починає вимагати від них грошей за їжу і житло. Сейта продає кімоно мами та увесь свій нехитрий спадок, але це задовольняє тітку лише ненадовго. Сейта та Сецуко вирішують перебратися до покинутого бомбосховища і жити там. Для освітлення вони використовують світлячків, а їжу Сейта починає красти в сусідів. На думку американського критика Роджера Еберта, фільм належить до списку найкращих фільмів про війну. Не дивлячись на те, що фільм був створений аж у 88-му році за немаленькі 3,7 мільйона доларів, у світовий прокат він потрапив лише у 2018-му та зібрав скромні 839 тисяч, але посів 37 місце в серцях глядачів та рейтингу IMDb.
Nansi ngwenyama bakithi baba.
Король Лев став 34-м анімаційним твором студії Дісней, який не потребує окремого представлення, а вже тим більше опису сюжету. Король Лев став першим анімаційним проектом Діснея, в основі якого лежав оригінальний сценарій, а не перероблена історія. Творці фільму стверджували, що натхненням для нього служили біблійні історії про Йосипа і Мойсея, а також шекспірівський Гамлет. Варто зазначити те, що у процесі роботи Король Лев вважався другорядним щодо Покахонтас, над якою йшла робота саме тоді ж. Багато хто зі співробітників анімаційного підрозділу студії Діснея вважали пріоритетну роботу саме над Покахонтас, гадаючи, що цей фільм буде більш престижним і успішним. Сценаристи теж не надто вірили в проект. Бренда Чапмен казала, що не дуже хотіла братись за роботу, бо історія не дуже добра. А письменник Барні Матісон казав своєму колезі Джо Ренфту: «Я не знаю, хто буде його дивитись». Незважаючи на це, глядач проголосував ногами та грошима. Фільму вдалося зібрати шалені 980 мільйонів при бюджеті у 45, отримати два продовження, свій серіал та кілька перевидань. Наразі фільм займає 36-ту сходинку рейтингу IMDb.
My son, and the one true king.
You see, he lives in you.
You must take your place in the circle of life.
Simba!
It's a legendary tale filled with excitement, plus dozens of wonderful new characters.
Why do I always have to save your...
And featuring original music and songs by Grammy winner Elton John and Academy Award winner Tim Rice. Walt Disney Pictures presents an entertainment event you'll never forget.
Here we have a quiet little motel, when in fact it has now become known as the scene of the crime.
«Психо» – це американський трилер 60-го року, спродюсований та зрежисований Альфредом Гічкоком. Сценарій, написаний Джозефом Стефаном, був оснований на одноіменному романі 59-го року Роберта Блоха. За сюжетом Меріон Крейн, тендітна красуня-блондинка, якій не щастить у коханій кар'єрі, викрадає довірені босом 40 тисяч доларів, сідає в авто і мчить геть з міста. Вона збирається почати життя заново, однак спершу хоче знайти невеликий відокремлений готель, в якому поліція її не знайде, переночувати і трохи заспокоїтися. Таким містечком виявляється придорожній мотель «Бейтс», керований дивним молодим чоловіком на ім'я Норман. Меріон виявляється його єдиною клієнткою, а симпатичний господар – милим співрозмовником, який намагається підбадьорити її.
У Нормана незвичайне хобі. Йому подобається набивати опудала і неприємна матуся, голос якої дівчина чує через стінку. Вона велить синові виставити втікачку за двері, але отримує відмову. А тим часом на розшуки Меріон кидається її колишній коханець, стурбована сестра і приватний детектив, якому відома таємниця Нормана. Він, божевільний господар готелю, давним-давно страждає роздвоєнням особистості. Глядачі тепло зустріли фільм, який врешті назбирав дуже непогані для 60-го року 32 мільйони доларів при бюджеті у 800 тисяч та посів 35-те місце в рейтингу IMDb.
And none of us can ever get out.
Is anyone at home? Oh, that must be my mother.
Is anything wrong?
Усі наші телефони вимкнені. Зараз навіть Wi-Fi не працює. Агов, Кім Кітек, що скажеш?
Батьку, я не вважаю, що це злочин, адже наступного року я піду навчатися до цього університету.
«Паразити» – це південнокорейська драма 19-го року режисера Пон Джун Хо. У центрі історії знаходиться бідне сімейство Кім, що складається з безробітного водія Гі Тека, його дружини Чхун Сук, сина Гі У і дочки Гі Чон. Вони живуть в старій напівпідвальній квартирі і намагаються звести кінці з кінцями, збираючи картонні коробки для піци. Одного разу Гі У отримує можливість попрацювати репетитором англійської мови для дівчини з багатої сім'ї Пак. За допомогою підробленого диплома, виготовленого сестрою, хлопець успішно проходить співбесіду і, зачарований розкішним життям цих людей, придумує незвичайний спосіб вирішення фінансових проблем своїх родичів. Фільм зібрав масу позитивних відгуків від багатьох критиків та низку нагород на престижних кінофестивалях, включно із «Золотою пальмовою гілкою» як найкращий фільм на Каннському кінофестивалі. У прокаті фільм назбирав 262 мільйони при бюджеті в 11 та займає досить високе 34 місце в рейтингу IMDb.
Ти так вважаєш? Старший син Кім Кітека претендує на високооплачувану роботу приватного викладача.
Що ж, це дуже доречно.
2019-го. Фільм Пон Джун Хо. Сімейна трагікомедія.
Паразити!
Прославлений генерал, ставший рабом.
«Гладіатор» – це американсько-британський псевдоісторичний драматичний бойовик 2000 року режисера Рідлі Скотта із Расселом Кроу та Хоакіном Феніксом у головних ролях. Дія фільму розгортається в 180 році. Сюжет фільму – це художня вигадка, яка зовсім не відображає історичної дійсності. Фільм розповідає історію помсти римського полководця Максимуса, несправедливо скривдженого імператором Комодом. Із цікавих фактів можна відзначити те, що головну роль спершу було запропоновано Мелу Гібсону, проте він відмовився від неї. У 43 роки він відчував, що занадто старий грати Максимуса. Глядач тепло сприйняв картину та приніс до каси 465 мільйонів при бюджеті в 103. Стрічка навіть отримала своє продовження, хоч і через 24 роки, проте такого успіху, як перша картина, вже не здобула. Наразі фільм оцінили майже 2 мільйони глядачів та віддали йому 33-ю сходинку в рейтингу IMDb.
This is the greatest pianist in Poland, Władysław Szpilman.
All will be well.
«Піаніст» – це військово-драматичний фільм 2002 року режисера Романа Полянського, заснований на реальних подіях та на автобіографічному творі «Піаніст» 46-го року, який розповідає про життя польського єврея, піаніста та композитора Владислава Шпільмана, який зміг втікти з варшавського гетто та пережив Голокост. Головний герой, музикант, разом з іншими євреями був відправлений у варшавське гетто, однак йому вдалося втекти й сховатися. Йому доводиться провести кілька років, ховаючись по чужих квартирах і спостерігаючи за життям міста з вікна. Життя у нелюдських умовах прирікає піаніста на голодну смерть. Вижити обдарованому музикантові допомагає німецький офіцер. Піаніст здобув золоту пальмову гілку на Каннському кінофестивалі 2002 року. Крім того, фільм відзначився 7 Сезарами, 2 золотими глобусами. Британська кіноакадемія назвала його найкращою картиною року, а Американська кіноакадемія нагородила Романа Полянського Оскаром за найкращу режисуру, а Едріана Броді за найкращу чоловічу роль. Проте для глядачів у кінотеатрах історія вийшла надто важкою для сприйняття, і фільм загалом назбирав лише 120 мільйонів при бюджеті в 35, проте посів 32 місце в рейтингу IMDb.
We're 60,000 left out of half a million. They're exterminating us.
Don't let them get you alive.
Отже, ти Чіхіро. Вигадаємо тобі щось простіше.
Віднесені привидами – це ще один повнометражний анімаційний фільм 2001 року від режисера Міядзакі Хаяо. Це історія про 10-річну дівчину на ім'я Чіхіро Огіно, котра разом з батьками переїжджає до нового дому. Дорогою через незнайомі місця вони випадково опиняються у світі Камі. Її батьки перетворюються на свиней через чари відьми Юбаби, і Чіхіро змушена працювати у Юбаби, щоб врятувати батьків та повернутися у людський світ. При бюджеті у 19 мільйонів японська анімація змогла зібрати по світу майже 360 та зайняти почесне 31 місце в рейтингу IMDb.
Отже, ти Чіхіро. Вигадаємо тобі щось простіше. Віднині тебе зватимуть Сен.
Тікай, доки не стемніло.
Тату, мамо, я обов'язково вас врятую.
А на сьогодні у нас все. Діліться в коментарях, який з цих фільмів ви вважаєте найкращим. Мені буде дійсно цікаво почитати, та дивіться продовження в наступному відео і не забувайте підтримати канал підпискою та лайком.